Ой, доброго дня всім. Боже, така холодина в нас, просто мороз. <laughs> Я сьогодні в жилетку наділа і кофту, вообще дуже холодно. Іду, хочу пойти в парикмахерську, подивитися. Завтра не виходить, записалася. У ту, що завжди мені подобається, я робити, але позвонила в другу, то сьогодні теж можна, бо мене вже моя дочечка подарунка скинула мені гроші і сказала: мама, зроби собі реснички, зроби, мама, собі, пойди, хоч коси покрась. Одрізати, кажуть, щоб я не одрізала. Я можу накрутити, і виходить гарна прическа. Так що йду, зроблю мілірування. Ворон не чутно. Ну, там трошки ходить, пасеться їх. Не знаю, де вони поділися. Він теж сидить. Воронка. Згорбилася, холодно, напевно, буде. Позатихалі, але о, тільки сказала холодно, і тут таке сонечко вийшло. Таке гарне сонечко. Тишина. Так що щось треба зробити, бо вже дуже запустила. А тепер і дорожче виходить. Дорожче виходить, бо запущено. Якби чуть-чуть, дивіться, мабуть, слабенький чи слабенька. Що з тобою? Ну, що з тобою? Що таке? Да, щось погано. Пасуться. Пасуться. У мене сьогодні трохи таке, як очі підпухші, я вчора трошки посиділи, випили пиво з чіпсами, з рибкою, да і все. Да й день народження прогулялися, да й день народження моє закінчилося. Да й тепер я вже старіша. Так що це не дуже радує, що старієш, але роки – це наше багатство, і головне, що щоб ми були здорові, і щоб війна ця чортова закончилася. Тому кому війна, а кому мать родна. Отак-то. Дівчатки, добрий ранок. Я вже вчора сходила в парикмахерську і зробила я мілірування. Ось таке. Нема в мене вже ось тут середини тої чорної сідіною. Такий получився колір. Ну, непоганий. Затонірувала. Була у мене, ну, трошки така, знаєте, як жовтізна.
І вона каже, краще затонірувати, чим, ну, щоб, типа, недороблена робота. Такі, вони, виходить, такі, знаєте, як, як живі, як живі, понімаєте? А то таке, як пересушене волосся. Ну, якщо бальзам, маски різні, то теж, виходить, непогано. Але <clears throat> колір такий, знаєте, везде як однаковий виходить. Непоганий вийшов цвіт. Нічого не робила, і таку чолочку поправила там, де я сама відрізала, як-небудь відрізала, то вона мені поправила ось так. Ну, чуть-чуть бровки видно. Ну, так полукругом зробила. Ну, це так я спала, і воно собі так ровненько, де і все. Тут можна повитягати, тут буде то ось так трошки, тут більше волосся, тут буде так, ну, полукругом зробила. Або можна було ще більше так робити, але я не видержую і потім починаю сама обрізати. Я сказала, кажу, обрізай мені його, щоб більше було, бістро одростають чогось коси. І потім мені мешає. Ну, так, ну, кажу, що робити? Мене любовник любить, щоб було волосся, дуже любить, щоб було волосся, у мене його ніколи не було, то каже, не обрізай. І дочечка теж моя каже, мама, хай буде. Ну, завжди було в мене отак, під каскада, уші видно, постійно оце його надирала якесь. Тепер уже так зробила, хай буде. Вона каже теж, я тільки кончики поправлю, обрізала трошки кончики, щоб вони не закручувалися в різні сторони. І каже, хай буде. Можна і крабиком, і можна його підкрутити, і буде якась прическа. Не треба так, там, як каре в мене було, то постійно треба дуже догляд укладати його, воно в різні сторони. Ну, а так собі помив голову, висушив, заколов да й пішов. Можна і розпустити. Так. Можна отак зробити. Де йти? Я думаю, непоганенько, правда? Пойдет. Да пойдет так. Так що колір, бачите, непоганий, і коси такі блістять. Ну, так воно не передає. Світленьке волосся. Непогано. Я кажу, я вже кажу, хочу перейти на русий цвіт, кажу, бо ну, дуже дорого. Вона каже, ви навіть як перейдете, то довго ходити з ним не будете. І потім все одно будете освітлятися, так що, каже, безполезно. Ну да, я зовсім стаю іншою. На років п'ять зразу, десять старіша.
А вам всього найкращого, гарного дня, настрою, бережіть себе і своїх рідних. Нехай Господь нас всіх оберігає, бо зараз в нас таке діється, що <clears throat> прожив день, дай слава Господу Богу, що прожили. Ой, ну і робіть собі якусь хоч маленьку радість, радуйте себе. <clears throat> Вибачте, <clears throat> щось захрипаю. <clears throat> Радуйте, радуйте себе хоча б чимось маленьким. Потім ще зустрінемося. Люблю вас.